Я, чесно, наступу не бачу. Там мають їх стримувати, можуть бути провокації Д Р Г, це там може і зрозуміло комусь, але я маю на увазі, що повномасштабного наступу з Білорусі я не бачу. Ну так, денні обстріли поки що будуть, але тут хоча б домальовується кінець цьому.
Усіх вітаю! Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується херсонський знатник Яр Линський. Вітаю, Яре! Дуже рада бачити тебе, особливо в такий важкий день, тому що пишемо це інтерв'ю одинадцятого липня, і саме от перед ін- нашим інтерв'ю ворог завдав удару по Одесі. Як ви?
Вітаю всіх, вітаю, Альона. Нормально. Е, шкода, звичайно, що е, обстріли посилюються, як ми бачимо, що Київ страждає більше, що той сон, який мені приснився в Івано-Франковську, про те, що тепер будуть обстрілювати, особливо дронові атаки вдень, справдився. Він справдився там на наступний день, коли перші шахеди по Одесі вдень полетіли. Такого не було з двадцять другого року, щоб вдень щось прилітало, да? Е, і сьогодні теж відбулося вже наживо для мене, тому що я приїхав з заходу, я вже в Одесі. Це страшно, це дивно, це страх, е, плюс, знаєш, дивно з того боку, що ми звикли, що воно вночі, а тут ти прокидаєшся, ти хочеш випити кави, наприклад, а воно починає летіти, ти спускаєшся в укриття.
Угу.
Хоча я рідко коли спускаюся в укриття, але сьогодні я відчув, що треба спускатися, тому що було дуже гучно, і вже є інформація про те, що в стайню прилетіло там, де коні, і, і це, це, це дуже сильно демотивує <clears throat> щось робити, е, таке побутове. Єдине, що хочеться, це просто донатити силам П П О, хлопцям, дівчатам, які воюють і на землі.
Так.
І, блін, це дуже складно взагалі. Я, я відчуваю, я знаю, що от люди постійно пишуть, коли це все закінчиться, але що б я не дивився, я поки що закінчення ось цієї фази активно я не бачу. І, ну, може, ми зараз ще раз передивимося це питання, але це не означає, що вона буде тепер постійно так буде, вона все ж таки закінчиться, ось ця активна фаза, але, бляха, ну і складно переживати дуже сильно.
Зараз в тебе як за відчуттями? Денні обстріли продовжаться і будуть саме цілеспрямовані на всі міста України? Чи точково?
Е, так, денні, денні обстріли поки що будуть, денні обстріли поки що будуть, не дарма мені у сні це показало. Якщо б це було раз-два, то, може, сон, сна би і не було. Але я чітко пам'ятаю сон, я чітко уяв-, пам'ятаю цей стан, який сьогодні просто справдився. М, внутрішній такий, да, страх, плюс ось це, типу, такий, м, якийсь дисбаланс, типу, логіки моєї внутрішньої. Ну, е, денні об... Ну, зараз давайте подивимося. Денні обстріли. Ну, так, денні обстріли поки що будуть, але тут хоча б домальовується кінець цьому. А ну давай подивимося ось ці масштабні обстріли великі. Ну, щось поки що кінця я не бачу, тому що по тому ж самому Києву я бачу, що ще, е, ще будуть летіти, ще буде якась комбінована атака, вона може бути навіть от найближчі дні, якщо сьогодні одинадцяте, то от до п'ятнадцятого. Е, якщо ми дивимось по Україні, от знову ж таки, казали, казали про Захід, казали, казали про Захід, полетіло, да, от е, нещодавно, коли це вчора, це чи позавчора було. Е, жах. Е, Луцьк, та ще я просто свої відчуття е, по Івано-Франківську, те, що мені не по Івано-Франковську, те, що мені не подобалося, і те, що мені не подобалося по Львову, воно ще має, на жаль, ну, я, я дуже хочу, щоб цього не було, але якщо воно вже показувало, якщо ми про це казали, то вже судячи з, з досвіду років, скільки ми це все робимо, я розумію, що воно, на жаль, буде.
Мгм.
Захід України я сказав, Хмельницький, Старокон, ну ми за це казали, туди вже прилетіло.
Так, так.
Я ще раз можу сказати, що ще не кінець цієї історії. Харків, Херсон, Суми, Нікополь – це, на жаль, поки що без змін ситуація в цих регіонах. Єдине, що може змінитися, це е, якісь зміни на Сумському напрямку. Там мають бути або призупинення, або якась активація наших сил на Сумському напрямку. Це в нас до двадцятого липня, але я не кажу, що ситуація кардинально зміниться. Щось будемо чути, що там була змога якось десь зупинити або якось десь навіть наваляти їм. Далі момент... Е- момент того, що з Білорусі може щось летіти, це вже написали.
Так.
Да, це ми теж дивилися багато разів, я казав. От. Вчора написали, до речі, що буде атака по мостам Києва.
Я хотіла задати це питання тобі зараз теж.
Е, да, да, але я тобі скажу, що дуже ймовірно, тому що я пам'ятаю свої розклади, і скільки я раз казав, там тижня два навіть назад, е, про мости. Ну, люди пам'ятають, ті, хто дивиться, вони знають, що вони попереджені. І ще раз попереджаю, що бачите, що воно так і підтверджується, в принципі, що якщо вже пишуть, може нічого й не буде, хай нічого не буде. Да? Я бачив просто небезпеку, я пис- казав і на твоєму каналі, і на інших, що мости, мости, мости.
Так.
І вчора Маша Тиха, я бачив в інстаграмі, виклала відео, що е, вона була на могилі чи на кладовище, і їй теж по мостам там прийшло е, чи видіння, чи щось, да? І от, коротше, значить, ми вже удвох бачимо, що по мостам.
А, знаєш, ми зараз, е, ти почав говорити за те, що з Білорусі почали офіційно вже підтвердили, що дійсно пролітають.
Мгм. Та, та, та.
Тому одразу наступне питання, чи і до наступу дійде, тому що про наступ теж говорилося неодноразово, що він можливий і чи зараз реалізують його.
Я, чесно, наступу не бачу. Там мають їх стримувати, можуть бути провокації Д Р Г, це там може і зрозуміло комусь, але я маю на увазі, що повномасштабного наступу з Білорусі я не бачу. Момент того, що летіти може з Білорусі, ну це вже написали, але ж я кажу, що стосовно мостів, що стосовно на... Це, я, якщо не помиляюсь, навіть в якомусь прямо в одному ефірі ми це все, я це все казав, можливо, навіть з нашому з Віолою, та-та-та, з нашому з Віолою, а потім дублювали, я дублював цю інформацію по ефірах і у тебе теж.
Говорив, говорив.
Це що стосовно і дронів, і це те, що стосовно мостів, це вже інформація давно була озвучена. Ну тут питання в тому, що м, важко ж прорахувати, коли, наприклад, от прийшла інформація там про е, н- денні атаки, та, через день вони почали літати, і мені вже люди б- пишуть, пишуть, от яр, яр, летять, летять в день, як ви казали. А отут, бачиш, там з тими ж мостами це було, може, там три тижні назад або місяць навіть вже назад. А воно от тільки, тільки ці новини з'являються. Тому тут важко прорахувати саме такий часовий проміжок. Е, тому що час взагалі...
Я думаю, що в них самих плани змінюються просто постійно, саме тому.
Або плани змінюються, але в принципі, да, але в прин-, в принципі час – це наша така е, річ, час, вираховування часу. У сил, у пла-, у енергії немає такого, просто немає такого розрахунку. Такого еквівал-, еквіваленту, як час, не існує. Тільки у нас, у людей.
Угу. Дається загальна інформація, буде все.
Та-та-та, та, та.
З...
Е, да-да, кажи, кажи, кажи.
Угу, так, я ще...
Та ні, ні, ні.
Зараз ми розуміємо, що, е, можливо, навіть впливає ситуація з Трампом. Тут Росія вже зараз дуже на нього ображена через зміну його риторики.
І Трамп на Росію щось так.
Так, так. Е, тому тут одразу таких декілька аспектів хочеться подивитись. По-перше, чи дійсно зараз США на повну включаться у цю війну, у допомогу Україні, це першочергове, а по-друге, як цей зараз новий союз, ставлення Трампа до України, до Росії, вплине на дії Р Ф. Що нам чекати? Тому що розуміємо, що не будуть стояти вони осторонь. Ймовірно, ці всі удари, які вже зараз відбуваються, це теж такий знак від них.
Е, Згадай наші ефіри, коли я казав, що е, тро- е, допомога від Америки, від Трампа буде, і скільки хейту лилося про те, що е, я щось кажу не, не, не те, ти ж якісь такі тупі питання задаєш, а я якусь інформацію тупу видаю, що як це, Трамп дружить з Путіним і так далі. Тобто це от показник того, що якщо карти сказали, от в проміжку часу від моїх слів і до результату може бути щось все, що завгодно. Але якщо було сказано, то приблизно результат буде такий самий. Так, зі своїми змінами, якось може по-іншому, в іншій формі, але результат буде такий самий. Те, що відбувається тут всередині, мало важливо. Тобто ми це переглядаємо просто поступово з ефіру в ефір. Але якщо було сказано, що допомога буде, а зараз всім здається, що бляха, яка допомога, вони ж там товаришують, Трамп відвернувся від України. Але карти і сили просто так ніколи нічого не показують. І якщо факт того, що допомога продовжена буде, ще дадуть допомогу, те, що я казав своїм ротом, було сказано, значить так воно і буде. Отак відбувається просто вже, це ж роками перевірено. Вже пройшло е, понад три роки війни, можна ж було зрозуміти, хто каже бред, а хто каже е, щось нормальне, цінне, інформативне.
Ну, я думаю, що ча-, більша частина людей все ж таки вже висновки свої давно зробила і лишається так вірною тим, кого дійсно до кого прислухається, кому довіряє.
Ну от, я ж про це і кажу, так. Да, навіть якщо це два-три практика, у нас же насправді багато хто, от навіть мені люди пишуть, там, у Сера щось булось класне, у Маші щось булось, у, там, у, Ві, у Віктора Литовського щось булось. Я ж це все бачу, я ж не придурок який, я якийсь, да? Я розумію, що, блін, класно, це навпаки, чим більше таких людей, які можуть цей... І, і класно, що люди вміють це правильно аналізувати, приймати, вказувати як на якісь те, що збулося, так і на якісь помилки, да, що тут трішки не так щось збулося, але, в принципі, цей. Головне, це не підтягувати за вуха прогнози, що, знаєш, події до прогнозів, що, типу, от щось там ви щось казали, схоже на це. Ні, якщо... тільки давайте конкретику. Стосовно, яке питання було?
Давай, чи дійсно зараз США повністю на повну силу включиться у цю війну і буде допомагати Україні, а потім подивимось інше.
Мгм. <clears throat> Ну, на повну я можу сказати, що ні, на жаль, я такого не бачу, але м, я не можу сказати, що на повну. Ну, добре, зараз глянемо. <clears throat> Ні, на повну ні, але пе- п- допомога буде. Е, Допомога буде, можливо, навіть там будуть свої теж інформаційні отакі от гойдалки, там так, ні, ось ці ігри, на жаль, вони будуть, але допомога буде, допомога буде. Е, воно цікаво зараз тут що. Ні, там все одно ще ці ігри залишаються, але допомога прав справді буде. І теж питали там, коли будуть, е, коли буде затишшя, коли буде припинення обстрілу цього всього. От знову випадають ці два документи, один з яких вже підписали. Ну, це ж передбачення було ще до новин про копалини, про ось ці всі угоди про копалини.
Мгм.
Е, от. І тоді ми вже підтягнули те, що перші, напевно, документи, перш, перша угода це була про копалини, і має бути ще друга угода. І тут вона вже вимальовується. Вона ще не найближчим часом, але вона вимальовується.
Між Україною і США угода.
Е, ні, це, це угода, яка буде, е, не знаю, між ким, поки що я не бачу. Це буде, от, може, три або дві-три сторони. Але ця просто угода — це як передвісник за ось цього закінчення ось цих, е, ось цього жаху.
Що ж, цікаво, чекаємо з нетерпінням підписання цієї угоди, але, знаєш, тут зразу таке питання, тому що про копалини теж угода неоднозначна для України насправді була, а, тому чи ця угода не нашкодить Україні, тому що зараз є такий а, страх.
Мгм. А. Ні, не має нашкодити. Ну як, розумієш, е, е, нашкодить, не нашкодить — це дуже суб'єктивно. Комусь нашкодить, комусь не нашкодить.
Мгм.
В загальному розумінні вона має е, призвести до закінчення. Особливо такої гарячої, скажімо, фази. А нашкодить, не нашкодить — це ж просто виключно для кого.
Ну, в- я так більш в глобальному а, маю на увазі, глобальному.
Ну, в глобальному, я ж кажу, має, да.
Мгм.
Мгм.
Е, так, і друге моє питання, оця вся зараз нова риторика США, як вона вплине на Росію і на їх подальші дії щодо України?
Ну, <clears throat> питання з санкціями, воно зараз не вирішене, але, е, будучи в Карпатах, на ефірах, я казав, що я бачу санкції проти Росії, я їх бачу. На що знов же люди, у нас же люди, вони нібито живуть одним днем. От як, яка сьогодні повістка, от по цій повістці вони і е, пишуть там коментарі, або там е, аналізують, розмишляють і так далі. Е, ми бачимо, що є питання, е, там мені задають питання, чи будуть накладені санкції на Росію.
Випадає так, я пояснюю, чому так, як мені люди пишуть: ні, таке, такого не буде. От не буде сто відсотків, не, не про які санкції вже мова й не йде, все від нас відвернулося. Повертаючись питання про, про допомогу так само. Я тут бачу, що будуть санкції. Ви можете зараз писати, що хоч хочете, але просто час покаже.
Як вони вплинуть на Росію? Сильно позначаться на подальших діях?
Ну, дивись, якщо вони, якщо вони так конкретно випадали два місяці назад, місяць назад, то вони мають вплинути. Тому що якщо б це було якесь таке, знаєш, проходяще, ну, в- не показували б карти, не, я б про це б не казав. Тобто тут щось має бути таке, да, змістовне, тут має щось бути таке блокуюче, м, таке прям те, що вплине, і те, що завадить щось робити. Це буде щось пов'язано з логістикою, щось пов'язано з надбаннями країни, щось пов'язане, знаєш, з м, навіть е, там от нафта, ось це все, це як е, м, те, що має країна.
Угу. Свій ресурс.
Та, ресурс, так. От.
Е, так, а давай ще подивимося, як вплине на стратегію Росії от те, ті гучні заяви, які зараз Трамп дає, тому що розуміємо, що це може якось негативно для нас позначитись в плані посилення наступів, посилення обстрілів.
Це може негативно позначитись, але ось цей ось цей кхм, план, який вони там збудують, якщо або я думаю, що вони вже його будують, тому що по магу випадає, ну, карта магу. Е, я думаю, що він буде, е, зуп- його буде не реалізовано. Я не знаю, з чим це буде пов'язано, чи то партнерство, чи то знов допомога якась, чи то наша якась стратегія, або ж ще якісь операції з нашої сторони, які не допомо... які, точніше, допоможуть не, ре... не реалізувати цей план.
Угу. На щастя. Зараз теж починає з'являтися інформація про те, що ситуація з електропостачанням насправді не найкраща на сьогоднішній день. Ми знаємо, що є території українські, які вже без світла, без елект... енергозабезпечення. Чи дійсно чекають на Україну нові блекаути?
М, Дивись, блекаутів в розумінні, е, в розумінні там виключена вся, вся країна, да, масштабного блекауту ні. Але і справді будуть певні проблеми з територіями, а особливо прифронтові, або де не налагодження, не налагоджена система, або пошкоджена була система при обстрілах. От тут питання є, тому що можуть виключати на день, на два, можуть виключати прям, е, знаєш, е, вулицями, районами. Але от такого масштабного сказати, що все, вся Україна без світла, або або місто все без світла, велике обласне маю на увазі, я такого не бачу.
Теж таке болюче питання щодо мобілізації. Взагалі ми дуже вже багато говорили про те, що варто було б внести певні зміни, певні корективи щодо мобілізації в Україні. Зараз ще й почалися атаки з боку Росії, також нові скандали е, щодо мобілізації, коли люди помирають просто не доходячи, не доїжджаючи до місця. Як це все позначиться на подальшій мобілізації в Україні? Чи нарешті будуть зроблені певні висновки, будуть внесені корективи щодо мобілізації в Україні?
Ну, е, давайте так, це не мобілізація, це бусифікація. Мобілізація трошки і по-іншому має проходити. Я не військовий експерт, я там не якихось, якихось грамотей, не політик, да, але в моїй парадигмі, в моїй, да, я ні на кому нічого не нав'язую, я можу там я бути абсолютно тупим якимось нездарою і такою, знаєш, людиною, яка цей. Це просто моя от парадигма абсолютно е, малень, маленької людини, маленької люди. Ні, я жартую насправді. Е, це не мобілізація. Е, в мобілізації дуже важливий інформативний е, підтекст, контекст. Тобто, яку мотивація, пропаганда, правильна пропаганда і е, інформація, яку дають людям. Тобто, як, е, чим ви готові мотивувати людей, щоб вони е, воювали. Держава на це питання не відповідає і не аргументує свою е, безвідповідальність в цьому плані. Тому у людей складає ще й плюс відбуваються такі от дії, які абсолютно аморальні. Тепер питання того, що та, тепер питання того, що чи буде це продовжуватись, наприклад, ось, ось цей формат мобілізації. Е, так, але я бачу, як і бачив давно, розформування або інший формат. Мені здається, що мають все ж таки переглянути адекватність того, що зараз відбувається. Я не кажу, що мобілізації не повинно бути. Я не кажу про те, що не повинно там чоловіки залишити в спокою людей. Ні, я не кажу про це. Йде війна, і кожен має нести свою відповідальність за е, цю війну. Е, але повинна бути мотивація. Мотивація має виглядати як в нормальному, в нормальній роботі е, влади і грошова мотивація. Знову ж таки, я не експерт, я, може, кажу якусь несенітницю, але це особисто моя думка. Е, тому що люд, у людей немає мотивації, вони думають, що ми, нащо нам воювати, якщо корупція, якщо влада працює і весь е, аспе, взагалі спектр ось цей у нас не налагоджений. Далі, ще й і з грошима постійні проблеми. То комусь щось не доплатили, то вкрали, то цей. Е, І що? Збирається військовий, збирається чоловік іти на війну, а він має сам собі купити то, сам собі купити то, сам собі купити інше. Ну, от в цьому питання. Тому мобілізація – це має бути і грошовий, і інформаційний аспект. От тоді це мобілізація. А зараз це незрозуміло що.
При всій повазі до військових, які служать, при всій повазі до е, військо, е, е, і жінок і чоловіків, при всій повазі до мобілізованих вже і в такому форматі, тому що вони все ж таки пішли, вони все навчаються.
Так.
Да? Хтось не навчається, є ситуації, коли і навчання іноді пропускається.
Одразу.
Та. Е, тому е, це просто питання так трішки зі сторони, просто так думка зі сторони. Хоча я в цьому живу, я це все бачу, я теж везде зареєструвався, все як потрібно по процедурі, е, але ну, просто це не, не етично, це аморально те, що зараз відбувається в країні.
Угу.
Я не кажу тільки про формат мобілізації, а деякі моменти, вони виглядять, та, да, а вони виглядять трішки нелогічними, аморальними, от нібито нас всіх тримають за маленьких людей, не, не, недоро-, недорозвинутих е, особин.
Так, так, я розумію. А, чи будуть ці зміни внесені? Чи є така надія, що все ж таки це буде на часі і таки почнуть це все змінювати, принаймні отак, от як ти зараз це озвучив, чи буде вкладено в це ресурс?
Ну, в спектрі влади я поки що змін не бачу. Там можуть бути якісь кадрові зміни, вони будуть, особливо там те, що мені там на весну випадало, на кінець літа, весни, але в, і зміни в форматі самої мобілізації. Можливо, її зроблять більш гуманною, якщо можна так сказати. Тобто по процедурі, як вона має, не змінювати процедуру під те, як вони хочуть, а по процедурі, яка має бути з етичної точки зору, з моральної точки зору. Я ще раз кажу, я не кажу, що мобілізації не має бути, і зрозуміло, що хлопців треба, да, тре-, треба е, замінити, вони хочуть відпочити, як ті, хто і більшість воює з двадцять другого року.
Погоджуюсь. Є ті, які з чотирнадцятого, більше тобі скажу.
Та, є ті з чотирнадцятого, так. Але формат мобілізації, він має бути змінений, і я надіюся, що, ну, на, наскільки я бачу картину, наскільки мені показували, як воно буде, карти, то воно має змінюватись теж якраз от мені показували там. Ну, воно там буде цей затяжний процес, тому важко сказати сроки, але це буде кінець літа, осінь, от може навіть якісь вже скоро ми змі-, будемо чути, що от це планують змінити, це планують. Це, до речі, от, знаєш, передвісник того, що почали е, атакувати Т-, Т Ц К, будівлі Т Ц К. Е, можливо, вони просто передивляться на фоні цього, тобто це як буде такий, знаєш, моторчик того, що щось буде змінюватись. Може, це трішки цинічно звучить, да, але я маю на увазі, що та-та-та.
Так, так. Ми ба- Хотіла якраз сказати, що
В плані, в плані системи, в плані системи, звичайно, я розумію, що в Т Ц К є люди, це все, ну, це не обговорюється. Я маю на увазі, що це дасть, та.
ні, є абсолютно нормальні працівники. Ми не говоримо про те, що абсолютно скрізь оці жахливі.
Е, так, так, і там є, і там є і цивільні люди, які чекають, там, да, щось це. Я кажу лише про те, що це е, буде е, прапорцем для нашої влади, що щось треба змінювати. Отак можна сказати. Я не знаю, може, я ж кажу, може, це дуже цинічно е, звучить, але я кажу просто, як я, як я бачу, як я відчуваю.
Ну, я не даремно, насправді, задаючи питання, зробила і на цьому теж акцент, що принаймні це, можливо, стане поштовхом, жахливим поштовхом, звісно. Але деколи ми бачимо, що коли не доходить <laughs> просто по-хорошому, на жаль, доводиться проходити через певні наслідки і таки робити висновки. Будемо сподіватися, що ці висновки будуть.
І в словах ми, от ми в словах, ми в словах, да, ми в словах акуратнічаємо, для того ми розуміємо просто, наскільки складно переживати жінкам, чоловікам, які, е, п- які воюють, да, які чекають з війни. Тому ми акуратнічаємо не для того, щоб у- угод, угод, угодить владі або угодить там, е, да, владі, скажімо так. Ні, ми акуратнічаємо, щоб просто для вас це не так боляче звучало, щоб ми ще не були тими, хто вас до- там добиває. Тому що я розумію, що от жінки військових, самі військові, чому дивляться нас, чому там звертаються, тому що е, десь ми навіть останній промінь надії. І цивільні так само, та, і цивільні те са- тобто, тобто, тобто я, наприклад, своїх, а, я приз, ну, признаюся, що в своїх словах я акуратнічаю.
Це так.
Якщо б це не було медійне поле, я б казав набагато відкритіше, набагато грубіше. Просто я не хочу, і так купа лайна навколо. Чому я маю доєднуватись до цього лайна? Ну, або ти, або наш, ваш канал.
Так. Ми те, що ми несемо. Все ж таки, вибір, що нести в маси, що нести в своє життя, залежить лише від нас.
Так.
Хочемо зосередитись на хорошому, варто це все ж робити і вірити в це найкраще, притягуючи, сподіваюсь, його таки.
Мгм.
Дякую, дякую, Яре, величезне дякую. Я розумію, що стан сьогодні в тебе був не найкращий, досить складно дійсно зараз вже морально, фізично, психічно, після всіх цих атак, але дякую, що продовжуєте виходити в ефіри, дякую, що даєш відповіді на питання, як ти сказав, дійсно для багатьох саме ви є тим останнім е, промінчиком надії, і дякую, що лишаєтесь так.
Але ми не останні, треба слухати себе в першу чергу. Ми маємо бути от передостанні.
Та, але деко...
Навіть, вибач, що я трішки затримую, да, треба навіть, е, от я нещодавно написав, що люди починають, щось відбувається, таро, щось відбувається, езотерика, щось відбувається, ритуал.
Та-та-та.
Ні, люди. Перше, що ви маєте чути, це себе. Потім ви маєте чути пс- психологів, лікарів, людей професії. Ми не люди професії. Ми люди, які щось знаємо, щось вміємо. Але структури наших знань частіше за все немає. Ні, вони є, звичайно, тобто це ж ми ж цьому навчаємося, але предмету вивчення як такого немає. Тому перші це лікарі, психологи, професіонали, ви самі. А потім вже, якщо ви там не знайшли для себе відповіді, вже ми.
Але дякую, дякую, що є. Я думаю, що деколи, знаєш, і в комплексі можна паралельно <laughs> звіряти думки, ти там власні твої відчуття, тут ще лікар, і, і ще й та на Таро сказали.
Так, так, звичайно, так, так, так. Ну, люди реально, ну, свідомі люди, які звертаються, так і роблять. Так, так.
Дякую, дякую, Яре. Дякую вам, любі наші глядачі, що продовжуєте нас дивитися. Напишіть сюди, будь ласка, декілька хороших слів, гарних побажань. От знаєте, в продовження теми, що ми маємо транслювати щось позитивне, і воно буде повертатися нам сторицею. Тому лишайте свої хороші коментарі, лишайте свої вподобайки. Якщо є питання, теж можете їх лишати під цим відео. Доєднуйтесь до YouTube каналу, до інстаграму нашого прекрасного гостя, доєднуйтесь до нашого YouTube каналу і бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.
До побачення.